Добовий графік навантаження енергетичної системи України має значну нерівномірність. Він характеризується піком навантаження в вечірні години. Як же заощадити на тарифах та допомогти енергетикам?
Одним із дієвих механізмів для заощадження проплат за використану електричну енергію є застосування тарифів, диференційованих за періодами часу. В зв'язку з такою ситуацією в енергетиці на даний час застосування цих тарифів дозволить населенню більш економно використовувати свої кошти.
Якщо ви користуєтесь електроприладами після двадцять третьої нуль нуль, то є сенс просто змінити тариф і встановити інший лічильник. Для цього достатньо звернутися до місцевої електропостачальної організації з відповідною заявою. Ціна багатозонного лічильника від восьмисот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч гривень. Також ми поцікавились, як проходить підготовка до опалювального сезону.
Персоналом інспекції були виявлені наступні характерні зауваження. Це непроведені промивання систем теплопостачання внутрішньобудинкових мереж, непроведені гідравлічні випробування систем теплопостачання, невідновлена теплова ізоляція, невиконаний ремонт або заміна порушених трубопроводів систем теплопостачання.
До початку опалювального сезону всі порушення обіцяють усунути.